Гном у кривій шапці. Войчех Відлак. Переклад з польської Остапа Сливинського. Що ж, познайомимося. Теця і Тицьо – це сестричка і братик. Вони цілком собі звичайні. Обоє люблять ванільне морозиво, пікніки з батьками і свою м'яку іграшку – гнома у кривій шапці. Хоча, можливо, тут є дещо незвичайне. Так, усі люблять м'які іграшки, бо до них так приємно тулитися. Але зазвичай кожен тулиться до своєї іграшки сам, а Теця і Тицьо горнуться до гнома у кривій шапці разом. Як це в них так виходить, не знаю. Зате знаю, коли вони найбільше люблять тулитися, коли читають перед сном. Часом на сон читає їм мама, часом тато, іноді ще хтось. А почалося все із цим хтосим так. Розділ перший, у якому дізнаємося, кому завжди вдається все встигати. Тицю, Тесю, час спати, повторювала мама. Вже дуже пізно. І справді, небо за вікном уже давно було густо синім. А ти почитаєш нам щось перед сном, правда ж, мамо? Запитала Теся. Мама замахала руками. Любі, пробачте, але сьогодні я не можу, сказала вона. Почитаємо іншим разом, гаразд? Я нічого не встигаю. А тато? Виявилося, що тато затримався на роботі, бо теж нічого не встигав. Мама поцілувала Тесю і Тиця на добраніч і вийшла з кімнати. Добре, що хоч наш гном у кривій шапці не мусить нікуди спішити, сказала Теся і пригорнула його до себе. Здається, він завжди все встигає. Тицьо подивився на гнома і теж притулився до нього. Ага, сказав він, шкода лише, що він не може нам почитати. Саме тоді це й сталося. Тесьо і Тицьо відчули, що гном ледь-ледь ворухнувся. Вони, мабуть, злякалися б, але глянули на нього і помітили, що він усміхається. Любі мої, а звідки ви знаєте, що не можу? Сказав він м'яким голосом і поправив на голові шапку, яка тут таки знов перекривилася. Я маю одну історію якраз для сьогоднішнього вечора. Він витяг з-за пазухи книжку і почав читати. Розповідь про невловний час. Колись давно-давно жив собі один король, і були в нього дружина королева, донька королівна, палац, жезл і корона.
Мав він майже все, крім часу. Але так було не завжди. Колись у нього часу було предостатньо. Він встигав поговорити з королевою, прогулятися з королівною, зустрітися з іншими королями та мешканцями королівства. Йому вистачало часу навіть на те, щоб послухати птахів і помилуватися заходами сонця. «Я така рада, що в нас є одне для одного стільки часу», – сказала йому одного разу королева, – «це безцінний скарб». Але чомусь часу в короля поменшало. Спочатку це було не дуже помітно, але згодом ставало все гірше. «Я мушу наздогнати час, мушу його наздогнати», – повторював собі король. Він спробував усе робити швидше. Замість ходити повільним кроком, почав бігати. Замість того, щоб зустрічатися з людьми, лише махав їм здалеку, їдучи верхи. Коли розмовляв з королевою, казав лише так, ні та може завтра. Але нічого не допомагало. Хоча король намагався наздогнати час, йому постійно часу бракувало. Час утік невідомо куди. Тому, хто знайде і наздожене мій час, обіцяю половину королівства і величезну порцію морозива на додачу, одного разу оголосив король. Багатьом відрядженим лицарям закортіло величезної порції морозива. Тож вони роз'їхалися у пошуках часу по цілому королівстві. Коли вони повернулися, виявилося, що ніхто з них не знайшов часу для короля. Куди ж він подівся, журився король. Він без перестанку бігав палацом і зазирав у кожну шпарину. Одного разу, отак шукаючи, пригадав собі слова, які колись сказала королева. Час – це безцінний скарб. Може, час сховався у якійсь скарбниці із скарбами? Вигукнув він і побіг до скарбниці, великої кімнати, повної скринь і валіз. Почав копирсатися у коштовному камінні, шукаючи серед нього час. Скарбів було так багато, що король урешті втомився. Сів на одній із скринь, щоб перепочити. На мить заплющив очі. Йому пригадалися давні часи, прогулянки з королевою та маленькою королівною садами довкола палацу, розмови за столом і заходи сонця, якими він милувався у приємному товаристві. Цок-цок, цок-цок, раптом почув він. Король розплющив очі і просто перед собою побачив великий годинник із маятником. На маятнику хтось сидів і гойдався, як на гойдалці. Це був час. «Ось ти де!» – радісно вигукнув король і простягнув руки. «Я тебе спіймав!»
Час і не думав тікати. Він ще трохи погойдався, а потім скочив в обійми короля. Король аж застрибав на радощах. Він дуже втішився, а ще дуже хотів дізнатися, чому час спочатку втік, а потім так легко знайшовся. Я був дуже втомлений, пояснив час, коли вони сиділи разом із королем, королевою та королівною за столом і їли величезну порцію морозива. Ти, королю, все гнав уперед і хотів, щоб мене вистачило для всього. А я вже не міг більше. Тому й утік. Коли ти на мить сів перепочити, я теж нарешті зміг перевести дух. Тоді ти мене й знайшов. Ти більше не тікатимеш? Запитав король. Це радше залежить від тебе, ніж від мене, відповів час. Якщо ти перестанеш мене квапити, я не втечу, обіцяю. Гном у кривій шапці закрив книжку і сховав її за пазуху. Як добре, що нашому королеві все вдалося, сказала Теся. З нами теж колись так було. Колись ми довго шукали ключі від машини батьків і знайшли. Вони впали у татів черевик. А як ти думаєш, гноме, чи нашим мамі й татові вдасться знайти час, як колись королю? І ми можемо разом сісти й поласувати морозивом? Запитала Теся. Я цього точно не знаю, всміхнувся гном. Але якщо ви їм розкажете історію про короля, то чому б і ні? Варто спробувати.